Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Kraskin. Сьогодні я хочу розповісти вам про старт акції до бою, яка сьогодні буквально запустилася. Ми обговоримо її з гаража. Але перед цим я хочу розкрити активність нову. Відзначайте канадський день подяки з випробуваннями і внутрішньоігровими пропозиціями. Зараз ми це все обговоримо. Плюс до того, я сьогодні публікував новину у спільноті на каналі YouTube про штурмові самохідні гармати. Звісно, ця новина стосується тільки боліт, але тим не менш у нас, можливо, колись то також таке буде. Я просто розкрию механіку і щоб ви були в курсі, що це таке. Так що не забуваємо проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал і коментувати цю новину. Будь-яку з цих новин, що вам сподобалося найбільше або навпаки не сподобалося. І так, поїхали. Перше, відзначайте канадський день подяки з випробуваннями і внутрішньоігровими пропозиціями. У нас із шостого жовтня, це тобто з завтрашнього дня, з п'ятниці по десяте жовтня по понеділок, я так розумію, правильно, у нас понеділок десяте жовтня, ні, навіть вівторок, включно з понеділком, буде доступне канадське випробування. Що це означає? Це означає, що в нас буде чотири задачки. За перші три задачки ми зможемо фармити нагороди якісь і е, жетони для завдання канадського випробування. За фінальне ми зможемо отримати два D стиль Dominion, ми зараз на нього глянемо, і два особисті резерви на плюс п'ятдесят до бойового досвіду на одну годину. Звісно, нагороди так собі, але давайте подивимося, які умови. Перша умова у нас – здобути щонайменше три тисячі одиниць чистого досвіду впродовж будь-якої кількості боїв і посісти в топ десять вашої команди за кількістю здобутого чистого досвіду. Тобто цю задачку, я думаю, практично кожен зможе виконати, її виконати можна кожен день. От впродовж цих днів один раз на добу можна виконувати цю завдання. Тобто ви можете два і три рази навіть виконати це завдання. Так само ви можете виконати декілька разів завдання раз на добу, завдати шість тисяч одиниць шкоди впродовж будь-якої кількості боїв. І ви отримуєте одна велика аптечка, ремкомплект і вогнегасник, і також жетони. І канадське випробування три, воно, можна сказати, найскладніше, хоча як пощастить. Знищити принаймні шість машин супротивника впродовж будь-якої кількості боїв і так само посісти місце в топ десять вашої команди за здобутим чистим досвідом. Тобто, от такі завдання, і в результаті ми отримуємо або два D стиль, ну точніше не або, а два D стиль і два особисті резерви на плюс п'ятдесят до бою досвіду і на одну годину. Ну, як вам сказати, нагороди так собі, але це за просто так. Тим більше це є три D-шний стиль, я зараз його покажу. От дивіться, як він, Dominion, виглядає. У мене на Бураску, до речі, він стоїть. Буде ще один, на якийсь танчик поставлю. Він непогано виглядає, може підходити до будь-якої практично техніки. Є також, ось дивіться, такі пропозиції в преміум магазині. Я б їх не радив взагалі купляти. От від моря до моря стиль. Ось він так виглядає.
Також в канадському такому стилі. Домініон ми дивилися, він і за задачки його можна отримати. І спеціальний набір із рам два до Дня подяки в Канаді. рам два ми можемо забрати у магазині жетонів зараз. От на наступній неділі у нас буде вже достатньо жетонів Twitch Drops для того, щоб забрати цю машинку п'ятого рівня. Я б його також не рекомендував за голду брати. От така у нас активність буде на честь святкування Дня подяки Канади. Друге, давайте розберемо це по штурмових самохідних гарматах. Поки що тільки на болотах я зазначив. Що це таке? Штурмова САУ – тип штурмової артилерії, машини, що завдають більше шкоди, але мають відсутність механіки оглушення, як у артилерії. Дальність стрільби суттєво обмежена, що означає неможливість стояння у кущах дальнього кута мапи. Ці танки повинні активно рухатися, не відстаючи від решти команди і надаючи підтримку. Саме для цього вони були оснащені товстою лобовою бронею і підвищеною міцністю. Звідси штурмова частина назви ролі машини. Тут є переваги, є мінуси цих машин. Стосовно переваг: стрільба по дузі, характерний спосіб нанесення ураження САУ, тобто снаряд летить не рівно, а по дузі. От бачите, от тут, наприклад, якісь там завали, і от танк стріляє по дузі, наносячи дамаг, тоді як по ньому потрапити не може, тому що він за якоюсь перешкодою. Ну, це зрозуміло. Далі у нас що тут по плюсах? Акцент на завдання шкоди, збільшення кількості очок сили від штурмових бойових машин. Тобто це буде своєрідна така, як підсумувати, артилерія, яка стріляє, наприклад, якимись там снарядами, має, я так розумію, не дуже хорошу точність. Штурмова ПТ-САУ, коротше кажучи, тільки тут вона як називається? Самохідна гармата. Це, звісно, на болотах, можливо, у нас такого не буде, а от тут це все описується. Механіка оглушення не працює, обмежена дальність стрільби порівняно з класичною артилерією. Вразливі до більш мобільних танків ес те і ел те. Тобто вони будуть неповоротливі, я так розумію, ці машини, тому що лобову броню їм обіцяють дуже велику, що їх буде важко пробити. І механіка оглушення не працює. Реліз нової гілки заплановані на перші два місяці дві тисячі двадцять четвертого року, але це на болотах. Пишіть, до речі, що ви думаєте на рахунок цієї новини. Я відношуся до цього нейтрально. До речі, там, по-моєму, було зазначено, що їх також буде обмежена кількість у бою. Це ігрова механіка, ось дивіться, чому вводять штурмові САУ. Ця ігрова механіка зможе урізноманітнити гру, а також зацікавити дві протилежності – любителів адреналіну, які комфортно почуваються на передовій атаки, і неквапливу, ретельну загро-, загоризонтну підтримку всієї команди. Ну, оце така інформація є. А тепер пішли до тих новин, які в нас є. Це старт події до бою. Поїхали.
Так, переносимося в гараж. До речі, оцей стиль подарунковий. Він уже в попередніх роках фігурував, я за щось його отримував. От він у мене на бураску так і стоїть. Це раз. Друге, дивіться, у нас стартувала акція до бою. І тут дві лінійки. Перша лінійка на ем п'ять вай, дивіться, от знижка повністю на всю техніку. От тридцять відсотків у нас на танчик десятого рівня, дев'ятого рівня, восьмого рівня ем три вай. Це тридцять відсотків, потім тридцять відсотків на сьомий і на шостий рівень. Правильно, правильно. І п'ятдесят відсотків у нас на п'ятий, четвертий. Ну, тут уже п'ятдесят відсотків на третій і на другий рівень, але я думаю, ніхто їх брати не буде. Починаючи, от я думаю, там із шостого, може хтось качатися буде, там сьомий, восьмий рівень і так далі, і так далі. Хто цю гілку не качав, можете цим скористатись, тому що ще й акції доступні по цій лінійці, там на досвід, щоб ви скоріше прокачалися, плюс там плюшки дають, якщо на десятому рівні кататися. Ну, все стандартно. Друга лінійка — це у нас лінійка, якої в мене немає топа. Це на ве зе сто тридцять два один. Дивіться, ВЗшка так коштувала шість тисяч, шість мільйонів сто тисяч, а так всього чотири мільйона двісті сімдесят тисяч. Звісно, я купляю цю машину, екіпаж поки брати не буду. Я купляю цю машину, тому що я всіх топів а, збираю. Щоб у мене всі топові були танки, але я їх купляю не просто, а по знижці. Потім іде ве зе сто тридцять два А, ве зе сто тридцять два, ве зе сто тридцять один, п'ятдесят дев'ять шістнадцять, Type Т тридцять чотири. До речі, це в мене машинка з давних давен знаходиться в гаражі, тому що це мій перший фармер. Як би це не смішно звучало, тому що в мене преміум техніки не було. Мій перший преміум танк, по-моєму, Черчилль був п'ятого рівня, Черчилль три. Потім уже я розкошелився на Суперпершинга, тому що це СТшка доволі дешева була, можна сказати, по мірках ВГ, і фармила непогано, вона і зараз, в принципі, нормальна. А потім уже Льовочкіна, е, придбав собі. Е, так, це я щось вже відійшов від теми. От повністю на цю лінійку йде знижка. До речі, до речі, стосовно рам два, той, який нам пропонують за золото, ми ж, я нагадую, можемо його забрати, цей середній танк рам два, за жетони Twitch Drops. От у мене на даний момент уже сімдесят сім жетонів. Плюс будуть жетони вихідного дня, і на наступному тижні я вже буду забирати, і забирати я буду на відео цей середній танчик рам два для колекції. У мене от ем чотири вісімдесят п'ять є в гаражі, а рам два я хочу забрати для колекції. І це дуже круто. Хто хоче, може забирати, звісно, і три ді стилі. У мене оце є, а на борща, це на борща, так.
На борща в мене немає. Ну, в мене й самої борща немає. Хоча дехто його любить і викатує, то можливо вони заберуть. От такі от основні новини, які я вам хотів сьогодні розповісти. Завтра будуть новини, я вже анонсую про нову техніку восьмого і дев'ятого рівня, і це дуже круто. Так що не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, тому що я вже все підготував для створення клану, а клан буду створювати на п'ять тисяч підписників. І до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па!